Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві Т Ц К заблокували виїзд на парковку і намагались мобілізувати паркувальника. На відео бачимо, що чоловік чинив опір, йому на допомогу прийшов дідусь. Він дістав з сумки Конституцію України і почав зачитувати військовому. Збройні сили України ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ, процитував він. Інший цивільний чоловік зачитав присягу працівника поліції.
Ні, руки убери, руки убери. Руки убрав. Руки убрав. Стоп! Есть. В чем дело? Вот ви документ. Я вам дію покажу. Я вам дію покажу. У, ді, у дідуся перевіряли військово-обліковий документ, бо він знімав на телефон. Хотіли рота закрити. І
Тобто ви військові. Правильно? Ви підтримуєте Конституцію? Звичайно. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
ви самі бачите, що коїться.
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До тебе народ.
Ви присягу приймали?
Ну, до вас звертається громадянин.
Приймали. Беріть, читайте, ось.
Я, прізвище, ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Не перебивай, коли присягу читають.